Добре, а що, щодо санкцій все-таки, на ваш погляд, ну от вони запрацюють, а проблеми загалом в економіці Росії Путіна спинять, тому що, ну, вже ж багато разів зазначали, і ми з вами розмовляли, для Путіна ця війна – це, ну, щось більше, тобто знищення України – це така, знаєте, ідея фікс, як, здається, його більшої частини життя. І оці ефемерні проблеми в економіці, невже вони можуть його, ну, принаймні дати йому, як ото, підґрунтя задуматися щодо припинення, ну, на цьому етапі війни? Це фактор, який може змусити.
Пане Романе, ну дивіться, е, якщо е, вам треба їхати на машині, е, ну от десь там, умовно кажучи, з Києва до Львова, <clears throat> значить вам треба заправити бак, так? Але якщо у вас немає грошей на заправку, як ви поїдете? Ну немає грошей для того, щоб заправити машину. Ну, у вас є там ще, замість того, щоб заправити повний бак, у вас є там на, на, на третину, на двадцять літрів. Ну, от ви на двадцять літрів і проїдете. А коли бензин закінчиться, ви станете, тому що у вас нема на чому їхати. І якщо у вас немає грошей і вам ніхто їх не може позичити, а Росії сьогодні, ну хто може позичити? Да ніхто. Навіть Китай їм гроші не дає. Він тільки продає, але не дає. Навіть Китай, навіть стратегічний так званий партнер. То от питання в задачі, якщо, е, якщо не буде за що жити і воювати, ну так тоді об'єктивно ти зупинишся. А як по-іншому?
Ну, а стара радянська техніка є, м'ясо на штурми наберуть. Старий, знаєте, оце старий режимний анекдот, не я буду менше пити, а ти будеш менше їсти. Ну, це ж російська, якби, знаєте, <laughs> практика фактично, та й радянська практика.
Ну, це правда, це є. Е, ну, вже ж, я не знаю, чи це жарти чи ні, але я десь читав, що знімають з п'єдесталів старі е, ці танки, їх е, якось намагаються модернізовувати і пускати в роботу. Ну, але це до першого українського е, дрона чи джавеліна. Тобто далі, я недавно, до речі, бачив останні фотографії якихось е, на Т вісімдесят, ну це щось таке, знаєте, таке страшне чупорадло, яке схоже на якогось лісового, лісового, я не знаю, там, ну просто страхіття якесь. Навколо е, танка е, щось там півтораметрова якась куля, е, якісь наварені ці мангали, якісь проти е, дронові антени і тому подібне і так далі. Ну воно, по-моєму, рухатися вже не може.
Але, але добре, уявімо собі, що він і це може підняти. Але, але тут же питання, пане Романе, в тому, що це все треба е, доводити до пуття. А для цього, знову ж таки, потрібні кошти. Ось в чому проблема. Може навіть бути залізо, але щоб його запустити, щоб воно почало працювати, треба знову і знову таки витрачати на це кошти. Дивіться, якщо е, е, нам допомагають, і я думаю, що ця допомога буде е, зараз, ну, в кінці грудня, все ж таки підтверджена, має на увазі ці заморожені активи, про які ми вже говорили, то Путіну ніхто не допомагає. Тобто у нього навпаки забирають ті джерела е, доходів, на які він розраховує. І якщо е, зараз ми читаємо, що е, Індія уже думає над тим, що робити і чи купувати, чи не купувати, а деякі відмовляються. Туреччина робить те ж саме. Ну, Китай зараз продовжує стояти на своєму, я думаю, що поки що е, тут змін ми не дочекаємося. Але навіть якщо е, і Індія, і Туреччина подумають над цим, то це мінус тридцять відсотків від того, що Росія е, експортує назовні. Ну, це багато. Це, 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 це десятки мільярдів доларів. Давайте не забувати, що і тенденція на нафтовому ринку стає для Росії загрозливою, тому що ціна не росте, ціна падає. А якщо вона падає, то ти не можеш заробити те, на що ти розраховував. От вам знову-таки питання про те, з чого брати фінансування, а його все менше і менше. Так, можна довести людей до зубожіння, можна їх пограбувати остаточно. Ну, але це тоді інша загроза, тоді загроза внутрішніх якихось бунтів і все інше. Тобто, за який, так би мовити, хвостик не візьмись, все одно воно тягне до проблеми. І от це те, що зменшує можливості Путіна. Тобто він теоретично, я з вами погоджуюся, він не хоче припиняти війну, але є практичні речі, коли ну, вона просто буде неможливою для ведення. І давайте не забувати, про що пишуть там на Заході, хоча це більше конспірологія, ніж, ніж станом на сьогодні правда, але те, що навколо починають думати над проблемою усунення вождя, який виявився голим королем, ну це теж теми, які його хвилюють, і це означає, що йому знову-таки треба комусь щось віддавати, щоб задобрювати. А звідки брати гроші? А якщо ти не допомагаєш тим, хто навколо тебе, і ті кажуть, що ми е, втрачаємо, і ми не заробляємо, і крім Ростеха нічого не рухається, і вже навіть сам Ростех починає зупинятися, то тоді ж питання в задачі, е, А де ж тоді тили? А для будь-якого диктатора це тема номер один, бо, я ж кажу, ніхто табакерки, подушки, полотенця і все інше не відміняв.
Зрозуміло. Щодо європейського мирного плану, цей новий план з дванадцяти пунктів, хотів вас запитати. Він, ну, от, по-перше, чи реально його реалізувати? Тому що, ну, росіяни відкидають будь-які мирні плани, які не йдуть від них. А їхні мирні плани – це капітуляція України, ну, це так, як перший мінімум, скажімо так. Там, що цікаво, зняття санкцій, проти чого Україна завжди виступала, навіть якщо буде припинення вогню. Тому що, зрозуміло, зняття санкцій – це, ну, Росія знову буде накопичувати сили для удару, тому що Росія і війна, це, здається, багато-багато років наперед будуть одні й ті ж самі речі. Як ви розглядаєте цей план? По-перше, наскільки він реальний? І, по-друге, для чого він? Для Трампа, тому що Трамп, да, припинення війни, вогню, санкції знімаємо. Це його якби така от, ну, спрощена формула, скажімо так. Ну, тобто, ви припиняєте війну, я даю можливість вам заробляти росіянам. Це в більшій мірі для нього, щоб Путін відмовився і показати, що ось ми миротворці, Путін знову не хоче нічого.
Ну, я думаю, що на дев'яносто відсотків так, бо всі в Європі прекрасно розуміють, що Путін ні на які плани погоджуватися не хоче, допоки, допоки може використовувати наявні ресурси для ведення війни. Ми про це з вами щойно говорили. Коли ці ресурси вичерпаються, от тоді настане час для будь-яких планів. Поки що це просто спроба європейців в черговий раз переконати Трампа, що ми, європейці, ми разом з Україною хочемо того, що хочеш ти. Ось ми написали навіть план, в якому, ну там, правда, не сказано, що буде автоматичне зняття санкцій. Там сказано, що це буде в процесі, це буде пов'язано з тим, наскільки там Росія буде просуватися у виконанні інших пунктів. Ну, тобто це все, це все знову-таки про, про, про майбутнє, при тому дуже-дуже далеке. От. Так от, європейці Україна скажуть Трампу: слухай, ну знову, от, от ми зараз написали план, який відштовхується від твоєї головної ідеї припинення вогню. І що сказала вже Росія в особі цієї прес-алкаше Захарової? Що вони цей план приймати не збираються. Що е, допоки не будуть, як вони говорять цією собачою, вибачте, е, е, собачо-дипломатичною російською мовою, е, устранені первопричини, то нічого не станеться. Ну от, власне, для Трампа це черговий аргумент не зменшувати тиск на Росію, а його збільшувати, не, не, не скасовувати ці поки що е, недіючі санкції, а їх посилювати і так далі, і так далі. Ну те, що е, цей, цей план теж є набором гасел, а не, а не, а не планом, це теж треба відзначити. Ну, по-іншому в Європі якось не вміють. Їм треба обов'язково писати якісь фантоми майбутнього, а не конкретні пункти.
Е, ну, але поза тим, головний пункт там перший – припинення бойових дій. Крапка. От е, з цього все і починається. Е, оскільки Росія на це йти не хоче, то й сам е, план і всі ці наступні пункти, ну, не мають жодного значення. Це просто, е, так мовити, вправи для розуму, але не для практичних дій. А в пропагандистському плані, ну чому ж ні? Ну, ще раз покажемо, що Путін не хоче ні на що реагувати, а це наша спільна позиція. От, власне, дорогий товариш Трамп, продовжуй свій тиск, допомагай нам, допомагай українцям, і ми будемо спільно боротися з тим, хто не хоче припинити війну. Ну, от, власне, поки що практичного навантаження цей план не несе жодного, тому що Путін продовжує вести війну.
А щодо європейців, якщо продовжувати, секретна зустріч коаліції рішучих пройде у Мадриді четвертого листопада, і там якби такий фон, все дуже засекречено, впер-, ну, чи не вперше стосовно цієї коаліції зібрання. Без камер, без телефонів, порядку денного не називають. Можна чекати чогось сенсаційного від цієї зустрічі? Чи просто звичайні заходи безпеки?
Ні, ні, ну, заходи безпеки, вони завжди є заходами безпеки, це, це правда, от, але це є свідченням того, що будуть обговорюватися якісь дуже делікатні теми, які, ну, про, про зміст яких не повинно бути відомо, ну, щонайменше якийсь певний період часу. Ну, очевидно, що в якийсь момент інформація буде частково злита, це, це теж один з елементів роботи, тому що, ну, очевидно, що і в Москві ж нашорошать вуха і будуть максимально намагатися знайти бодай якусь інформацію. От, і в потрібний момент для того, щоб тримати Москву на, як кажуть, в гарному фізичному стані, почнуть поступово по краплині видавати те, щоб там зрозуміли, що справа пахне керосином. От, тому я думаю, що може бути справді обговорення вже таких дуже практичних речей, які пов'язані, на мою думку, в першу чергу з далекобійною зброєю. Бо саме цей, ця форма санкцій є найбільш ефективною. І ви бачите, що відбувається, коли вибивають не тільки ен пе зе чи військові якісь об'єкти, а коли розбивають навіть електричні підстанції, які призводять до блекаутів. Ну от я про це постійно говорю, що, ну, мені здається, головною задачею наших західних партнерів є те, як сказав колись один британський політик, щоб ми на Заході змогли повиключати лампочки в Кремлі. Ну, це такий образ, але якщо лампочки в Кремлі і в Москві будуть виключені, то це означатиме не просто блекаут у Москві, це означатиме колапс дуже багатьох речей, включаючи систему управління, систему державного управління. А відтак це те, що якраз може дуже-дуже ефективно повпливати на Путіна і на його камарілью в плані розуміння загрози. От, власне, я думаю, що ми вже підходимо до цієї теми впритул. А як вона буде реалізована, ну от якраз про деталі, мені здається, і варто в дуже е, засекреченому, утаємничому колі поговорити.
І наостанок останнє питання. Орбан зустрічатиметься з Трампом скоро в Білому домі. Наскільки це загроза для України? Тому що, окрім питання нафти, постачання в цю країну російської нафти, проти чого виступає нібито Трамп, як зазначив Орбан, центральним питанням буде у Вашингтоні під час переговорів буде Україна. Позиція Орбана щодо України, Росії, війни і допомоги Україні з боку Європи, принаймні, вона зрозуміла. Трамп – людина, яка під, після останньої розмови, як от підпадає під вплив останньої розмови. Тому наскільки для нас це небезпечно, що саме Орбан, наприклад, буде вести переговори з Дональдом Трампом ось у ці дні, коли санкції повинні бути введені реально.
Ну, знаєте, я думаю, що е, от найкраща санкція відносно нафтопроводу «Дружба» повинна відбутися вже після зустрічі Орбана з Трампом. Е, так, ви праві, е, е, Орбан буде е, е, вигороджувати Росію, розповідати, що Європа погана. Це буде дуже подобатися е, Трампу. Трамп Європу ненавидить, хоча сам походить з Німеччини, його предки звідти. Е, е, і на цьому буде Орбан робити акцент. Він буде говорити, що я за мир, Угорщина за мир, а всі там навколо це войовничі і абсолютно нерозумні політики. Так що треба орієнтуватися на мене, на от е, Фіцо, на Бабіша, якщо він е, е, прийде до влади, і так далі, і так далі. Оце буде ключова теза. Трампу це буде подобатися, тому що він не раз говорив, що він любить Орбана і любить те, що він авторитарний політик. Так що тут нічого нового не буде. Головне, щоб це не перейшло в якісь практичні речі. Ну, а головною, я думаю, метою для Орбана буде випросити у Трампа можливість продовжувати отримувати нафту через нафтопровід «Дружби». Я через це й кажу, що е, хай Трамп йому скаже, що ну, та будь ласка, отримуй, які проблеми. Ну, але вже після цього треба буде звернутися до е, пана Мадяра і попросити, щоб він е, ну, в традиційній для нього елегантній манері розказав, які санкції є найбільш ефективними.
Дієвими. Зрозумів. Добре, дякую, пане Володимире, за таку розмову.
Дякую вам, пане Романе.
Нагадаю, що сьогодні співроз... моїм співрозмовником був міністр закордонних справ України у дві тисячі сьомому — дві тисячі дев'ятому роках, керівник Центру досліджень Росії Володимир Огризко, з яким ми обговорили останнє питання навколо війни та миру в Україні. Дякую глядачам OBOZ.TALK, що були з нами під час цього ефіру. Нагадаю, що ви можете вподобати це відео, залишити свій коментар з будь-якого питання, яке ми зараз обговорили. Ми будемо вдячні за зворотній зв'язок. На все добре та до побачення.